Про риболовлю, про емоції, про гармонію з природою, про DShFishing. Невелика, коротка риболовля після роботи на моєму озері, яке біля мого дому. Бачите, майже стрітфішинг. От, стрітфішинг в зеленому театрі. Сьогодні погода змінилася, похолодало, дуже сильний вітер роздувся. Ну і я, власне, вийшов на вечірню риболовлю після роботи, щоб пошукати хижу рибку. Сьогодні вирішив половити на воблери, але щось спрацювало, що треба поставити тейлспінери і спробувати половити на них. Тейлспінер я опускаю на дно і такими 2-3 оберти роблю паузу. Майже такий джиг в мене виходить. Так, щось зачепився за якусь травинку. Ой, краса, люблю вечір. А ще коли це в рідному місті, на риболовлі, незважаючи навіть на вітер, і справді це не так вже й погано.
Вітер насправді.
Якось в мене так виходить, що коли вітер дме сильний, то риба якось краще клює, не боїться і клює саме на активні приманки. О, є. Ага, нарешті відгукнувся окунь. Це дуже добре. Непоганий окунь, але завів. Завів, виходь, виходь, дорогенький, виходь. О, це гарний окунь, подивіться, який. Угу. Просто чудово. Ну, нарешті, нарешті окунь відгукнувся.
На Тейл-спінер, друзі. Подивіться. Тейл-спінер від Селекту. Трішечки модернізований мною. А зараз я його визволю. От, подивіться. Отак виглядає він. І ось такий красень. Окунь. Смугастий. <laughs> Ну, просто чудово. Зараз зроблю з ним фото-відео і відпущу. Відпущу його просто у вас на очах. Дивіться. Ось так. Пішов красень. Є. О, гарний. О, це щось гарне. Це гарний окунь, друзі. Подивіться, які красунчики клюють. Ну, це просто фантастика. Ах, який же він гарний. О, зараз я вам покажу. Змінив. Щойно змінив тейлспінер. Поставив на Севечгірівський. О, друже, що ж ти так глибоко його з'їв? Голодний, пробив йому трохи жабру. Подивіться, який красунчик. Так, зараз я його швиденько з ним сфотографую ще і відпущу. А треба спочатку його треба йому, бачите, як з'їв. Просто, як кажуть риболови, у шахту. Зараз будемо визволяти його і відпускати. Так, ось мій інструмент. Зараз я його спробую дістати. Так, що... На жаль, цього окуня мені прийдеться забрати, тому що сильно я його поранив і пробив саме зябру, і мені здається, що він просто не виживе. Бачите, там сильне поранення. Нарешті почав клювати окунь. Окунь клює на тейл-спінери. Буквально декілька хвилин тому клюнув окунь на тейл-спінер від компанії Select, який трішечки мною був модернізований, а зараз на Savage Gear. Кладу на дно, роблю 2-3 оберти і вуаля! Ось така магія. Отже, не знаю, може він ще й виживе. Спробую його відпустити. Не хотів забирати цього окуня, але, на жаль, доведеться. Надто сильно він заковтнув Тейл-спінер, і поки я робив реанімацію, поки я діставав приманку, бачите, він ніби дригається, але намагаюся його відпустити, а він ніяк не йде. Все, я вже робив йому і так, і так, і масаж робив, але він, на жаль, не хоче. Ну, може, полежить ще і відійде. Я його не буду поки що чіпати, хай. Хай він, можливо, оклімається.
Ну що ж, моя вечірня риболовля добігла до свого кінця.
Все
Сьогодні вдалося, незважаючи на те, що було небагато часу, 1,5-2 години, але за цей час я зміг знайти довгоочікуваного окуня. Окунь почав клювати на тейл-спінери. Всім гарного настрою, мирного, тихого вечора і ночі. І до нових зустрічей.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь на мій DShFishing. З вами був я, Дмитро Шарабурін. Усім па-па.